Ще одна поршнева для бензопил, яка залишилась трошки поза нашою увагою. Це поршнева група до бензопил Good Luck п'ять тисяч двісті, бачите, але з незвичайним е, діаметром поршня. Діаметр поршня сорок шість міліметрів. Ось така гарна поршнева. Ми вже її декілька місяців тестуємо, встановлювали людям в майстерні, і також люди, які купляли від нас, майстри, які встановлювали своїм клієнтам, то ця поршнева група досить непогано себе, себе зарекомендувала. Тому вирішив з вами поділитися. Ось таким чином виконана поршнева група з таким е, товстим, таким гарної якості ламелями. З таким незвичним, бачите, більше тут зазвичай отак зрізана вона йде, а тут трошки така незвична, більш випуклі такі ребра для більш кращого охолодження. І діаметр поршневої групи чотирьохканальної вона має сорок шість міліметрів. Діаметр поршня сорок шість, не сорок п'ять і два, як на п'ятдесят восьмій, а сорок шість. І підходить вона на бензопили, на яких встановлений колінвал з сорок, ну, сорок п'ята п'ятдесят друга. Тобто цей коротший колінвал, який йде. По відгукам клієнтів вона дуже потужна, пилку аж вириває з рук. Зроблена ця поршнева дуже гарним чином. Ось тут, не дивлячись на те, що висверлений більший отвір, але додано ще трохи алюмінія, вона така важкенька, досить чувствується, що спресований хороший алюміній. І ребра, бачите, жорсткості зроблені ось так, трохи більше зробили для того, щоб її не можна було перегріти. Тобто вона стійка до перегріву, стійка до різних там температурних режимів. Ось такий гарний поршень іде. В комплектації вона простенький, палець, кільця поршневі йдуть ось ці стопорні, сам поршень і циліндр. Ну і, звісно, гарні якісні тайванські кільця від виробника H Y. Не знаю, буде видно чи ні. Ну, в общем, це хороші тайванські кільця, які гарно пружинять, повертаються на своє місце. Вони не з якогось там дешевого металу, це реально хороші тайванські кільця, які прослужать дуже добре і дуже гарно. Стає ця поршнева на звичайний картер п'ятдесят другий, допустимо, ось маємо картер від Titantec. Ось вона чітко стає, по всім отворам по кріпленню вона все підходить.
Ось таким чином буде виглядати. Бачите, тут трошки таке, як <clears throat> далі виходить, далі виходять ці лопасті. Ось так вона виглядає. Дуже хороша, потужна, по відгукам на даний момент досить хороша поршнева. Також до комплекту маємо хороші тайванські карбюратори від торгової марки Анаба. Залишились, правда, тільки без підкачки. З підкачкою очікуємо, будуть десь ближче до Нового року. Надіюсь, що доїдуть. І будуть вони також. Других торгових марок є у нас з підкачкою, тому, в принципі, вибрати є що. Кого цікавить дана поршнева, її вартість п'ятсот сімдесят п'ять гривень, якщо добре пам'ятаю на даний момент, але вона того вартує. Чесно скажу, як є, тому що ну, на, на якість, по тому, як я її бачу, тримаючи в руках, дуже класно. Тому цікаві якісні запчастини є в нас в нашому магазині. Кого цікавить, інтернет-магазин W Z R Market, телефон та посилання в шапці профіля. Всім дякую, гарного дня!